Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми граємо у Geoguessr. Нагадаю, це та гра, де ми маємо вгадувати геолокацію за тими фото, де ми знаходимось. Тобто всі ви, напевно, бачили функцію в Google Maps, де можна прогулятися по якимсь різним вулицям за допомогою камери триста шістдесят, яка робить фото і робить три де-картинку. І от в цій грі нас буде закидувати в абсолютно рандомні точки, і ми маємо зрозуміти по оточенню, де ми знаходимось. Дуже цікаво в цій грі перевірити, наскільки в мене добрий рівень орієнтування, бо одним з моїх улюблених предметів в школі була географія. Тож я думаю, що можна починати, і давайте спробуємо. Є в нас навіть рівень гри Easy, Medium і Expert. Ну, я якби оцінюю свій рівень на мінімальний, тому починаємо з Easy. У нас є перша локація. Так, ми можемо приблизити. Якась тут гарна часовня. Що тут ще є? Ну, якийсь тут цікавий трамвайчик. Я розумію, що це не якась країна минулої С Н Г. Це однозначно якась Європа. Це я точно бачу, бо тут є такі велодоріжки цікаві. Може буде по тексту зрозуміло. Бенк Олфсен. Якісь е, модні бутіки. Угу. Давайте пройдемося далі по цьому проспекту якомусь. М, Мені здається, що це, це якась Центральна Європа, мабуть. Схоже на якусь Францію або щось таке. Ага, я, я думаю, що це Німеччина, тому що е, якісь тут трішки дивні слова, кунст
Krankenwagen.
якийсь, е, анті-к'юй.
Naturwissenschaften.
Ну, я навіть не буду це читати, <laughs> але я, я розумію, що це якась Германія однозначно. Що, щось це в Германії, мені здається. Е, якийсь готель в нас. Е, давайте виберемо мапу. І в фіналі, після того, як визначився з геолокацією, то треба поставити точку за п'ять хвилин. Так. Ем, давайте Германія, але мені здається, це не Берлін. Мені здається, це щось типу Дюссельдорфа. Спробуємо. Ага, ну це, це Ліхтенштейн. Я вгадав, що це Германія. Так, що у нас іде наступне? Монроєс Таверн. Що у нас тут? Breakfast, lunch. Ми розуміємо, що тут користуються англійським, можливо, це Канада якась. Ем, якісь тут магазинчики. Почта Д Х Л, це сто відсотків десь на європейському континенті. Ем, так. Ага. Це, я так розумію, машина поліції чи що? Тут ось була машина поліції, і мені здається, що по машині поліції можна точно здогадатися. Може, це десь біля моря, нам це щось допоможе якось. Так, у нас ще є п'ятдесят секунд. Давайте швиденько дойдемо до якоїсь локації, яка точно нам дасть зрозуміти. Мені здається, що це якась Канада взагалі. Хоча... Хоча, може, і ні.
Ну, я б ставив десь на Канаду. По номерах машини не видно нічого. У нас тут на стовпах. Ага. Pay display. Ну, я, я думаю, що це Канада. Так, поставимо Канаду і... Або Великобританію. Давайте. Йдемо в наступний раунд. Наступна локація. Дуже швиденько глянемо. Ем, так, що ми тут бачимо? Банка де економія. Яка в них валюта? Тут е, якісь долари. Мені здається, що це якась Бразилія. Я відразу поставлю на Бразилію. М, Так, тут десь знаходиться Бразилія, поставлю сюди, але далі буду шукати, що це в нас може бути таке. Ну, мені здається, що це точно якась Бразилія, не Ріо-де-Жанейро, може й щось таке. Давайте поставимо Бразилію ближче до Сан-Паулу. Мені чомусь подобається. Давайте, у нас є ще трохи часу. О, я був так близько! Я помилився всього-навсього на п'ятсот кілометрів. Я розумію, як все грати. <laughs> Це найголовніше. Так, е- що в нас тут далі? Це дуже схоже на Польщу. Такі червоні переходи, правосторонній рух. Але, знову ж таки, нічого не зрозуміло взагалі. Це може бути сто відсотків Польща. Або дуже близько щось до неї, десь навіть десь, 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 десь тут, мені здається. Але ми швиденько прогуляємося далі. Ага, по знакам розумію, що це не Польща. Клініка Медикала, це взагалі щось схоже на Словакію або знову ж таки на Чехію. Але ми поставимо ближче щось до Будапешту.
Ого!
Вот это да.
Профі Сіті, але це нам нічого не дає. Там був флаг Євросоюзу. Так, де є це в нас німецька фірма має бути, але ця фура може просто приїхати звідкись і, і все. Тому це не значить, що це Німеччина сто відсотків. Це, я думаю, що ближче до Венгрії, Угорщини. Якщо бути точніше, так, ідемо на спробу. І це в нас не Будапешт, я трішки помилився, але помилився всього-навсього на триста п'ятдесят чотири кілометри. Це в нас Румунія. Але дивіться, я теж був близько, погрішність триста кілометрів це нічого не значить. Сьогодні ми граємо у простому режимі, знайомимося з грою, тому сьогодні раундів буде не дуже багато. Знову ж таки, якщо вам сподобається це відео, то я згодом запишу ще один відеоролик по цій грі і навіть можемо пробувати вдосконалювати свої навички з кожним разом, як ми гратимемо в цю гру. Все залежить тільки від вашої підтримки, тому обов'язково тисніть лайк, якщо вам подобається. Ідемо в наступний раунд.
Так, дуже швиденько починаємо. Що ми тут бачимо? Мені здається, це якась Англія. Але в Англії в нас не правосторонній рух, тому це не Англія, це точно десь знову в Європі. Можна навіть на вулицю так зайти. Добре, швиденько далі, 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 далі. Куди ми можемо? Кудись всередину навіть піти. Добре, йдемо. Мене, мене закинули ще в таку локацію незручну. Так, бачимо текст. Центрум. Ем, не наважусь його читати, цей текст, <laughs> що там написано, але якісь тут жовті номери на машинах. Ну, але це не Англія точно. Ще є якісь знаки. Ага, це теж Німеччина десь, мені здається, у Ганновері. Бо такі вулички десь треба поставити, де є річка. Але добре, ставимо тут. Наскільки далеко ми знаходились? Е, ага, ми були в Амстердамі. Я помилився на триста тридцять кілометрів. Але я вважаю, що це добрий результат, тому йдемо далі. Так. Ем, що у нас тут? Сервіс роверу. А, це сто відсотків, це сто відсотків Польща, Квяти.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram.
Так, але от тут дуже цікаво точно визначити, де ми знаходимося. Це сто відсотків Польща, я одразу ставлю, що це Польща. Тут навіть думати нічого, але мені здається, що це ближче до Бидгощу десь. Але, здається, мені... Так, банк польський, це зрозуміло, але, але дуже-дуже цікаво визначити, де саме. Ем, хм. Давайте нехай це буде Бидгощ, спробуємо. триста шістдесят три кілометри, і це в нас був Краков. Ну, теж близько, теж Польща. Відразу бачу, що це Америка. Просто відразу з перших секунд. Е, мені здається, що це ближче до Нью-Йорку десь. Мені здається, це штат Нью-Йорк, може бути Вашингтон або десь ближче десь до Вашингтона. Це сто відсотків Америка, але треба, треба дуже швидко зрозуміти, що це за штат. Навіть цей флаг нам про це кричить. Ну, здається, це виглядає як якийсь, знаєте, як в якомусь фільмі про Нью-Йорк, мені здається. Ну, давайте десь ближче до Нью-Йорку. Спробуємо. двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. І це в нас...
Так, з'являємося ми у наступній точці. Бачу якусь фуру, бачу сто відсотків Америку. Так, і ми бачимо, ми бачимо Алмонд, Цезар. Давайте назад відійдемо чуть-чуть буквально. Х'юстон, Стріт. Окей, це Алмонд, це точно Америка, але який це може бути штат? Штат Невада нехай буде. Або Юта, або Невада, мені здається. Блін, я не знаю. <laughs> Давайте... Нехай буде. Помилилися ми на дві тисячі кілометрів. Бо це Сан-Антоніо, який це штат? Це штат Техас. Дали континент, <laughs> це вже хоч щось. Так, окей, мені здається, що це також якась Америка. А Б Н Амро. Якийсь банк чи що це? Ні, це не Америка, я думаю, це щось типу Євросоюзу. Давайте швидесенько прогуляємося за півтори хвилинки, де ми точно можемо знаходитися, виявимо це. Так, що в нас є тут на будівлях? Не зрозуміло, яка мова навіть. Work N L. От що це N L? Це Нідерланди? Може бути Нідерланди. Нідерланди це в нас оце, і нехай це буде Роттердам. п'ятдесят сім кілометрів. Я вгадав другий раз поспіль, я вгадав дуже точно. Давайте глянемо на це. Я поставив, що це Роттердам, тобто це Нідерланди, а насправді це був Тілбург. Ви самі розумієте, що це дуже-дуже близько, п'ятдесят сім кілометрів всього-навсього. Не так, як навіть до цього було, що було триста кілометрів різниці. Зрозуміло чому, бо був префікс ен ел у кінці сайту, тому ну, відомо, що це Нідерланди. Так, це точно Америка. От зараз я відчуваю, що я дуже точно маю вгадати. Ну, прямо дуже точно. One year, щось там, але яке це місто? Дуже важко вгадати місто. Ще мені не дає переміщатися вільно, спокійно. Колізеум Парк. Давайте поставимо на те, що це Америка. Може, це якась Канада? А ні, написано ось ю ес ей, але штат... Штат, давайте ми тикнемо... Штат, давайте тикнемо Чикаго. Десь ближче до цього. О, сто шістдесят вісім кілометрів! Я ж казав, що я буду дуже близько. І я спершу тикнув на Чикаго, а потім відійшов. Це виявився саме центр Чикаго. Я, я мав рацію. Я як відчував, що я точно вгадаю десь точну геолокацію. Ну а тепер перемістимося у фінальний раунд. Так, що в нас є далі? Бабуля в нас тут є.
<laughs> Ну, по бабулі я не зрозумію. О, я, я знаю, що Flying Tiger це сто відсотків на території Європи знаходиться. А, от це вже дуже схоже на Францію. Зрозуміти театро... Театро... Ні, я не знаю такої мови. Віа дель Серві. Може, це Італія? Це, напевно, Італія.
Mio amore!
Прискоряємося. О, дивіться, якась є. І що, якийсь пам'ятник. Але я навіть гадки не маю, що це може бути. Я попередньо поставлю на Італію, бо мені здається, що це точно Італія, може бути Словенія, Італія. Ну, давайте поставимо на е, Італію, так. А самі будемо шукати далі щось. Дуже швиденько. У нас ще є п'ятдесят секунд. За п'ятдесят секунд, мені здається, можна щось зрозуміти. Ну, тільки не в таких маленьких вуличках. Е, там був флаг! Я бачу флаг. Що це за флаг? Схоже на флаг Польщі, але... Це точно Італія. Це сто відсотків зелений, білий і красний. Це Італія в нас. Давайте ближче до Флоренції, ближче поставимо. Все. п'ять і два кілометра! <laughs> Я навіть місто зрозумів.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Це дуже-дуже близько. З кожним разом все краще і краще. Ви собі уявляєте, що я навіть у місті помилився всього-навсього на п'ять кілометрів. Це буквально там один район. У підсумку можу сказати, що ми були дуже-дуже близькі, і в дуже багатьох раундах я був на відстані там триста кілометрів максимально від точки. Тобто я розумію плюс-мінус, де це може бути, в якій частині світу. Мені здається, що ви теж намагалися вгадати разом зі мною під час раундів, тому пишіть у коментарях, скільки раз вам вдалося вгадати. Як ви бачите, що мої навички з географії, вони не були даремними, бо я плюс-мінус точно розумів, в якій частині світу я знаходжусь, і я дуже сподіваюся, що вам сподобається це відео, бо я дуже багато сил та старань вкладаю в цю справу. Обов'язково напишіть у коментарях, що ви ще хотіли побачити на цьому каналі і які формати вам подобаються найбільше від мене.